Чоловік попросив мене приготувати щось смачненьке. Я зараз в магазині, дивіться, що я обрала. Перше, це беру такий йогурт, смачненький і густенький. Сирочок беру, він в мене сирна душа, отакий, ну, типу гауда, щось прикольне, я вже їла. І такий сир беру, класно плавиться, але, блін, собака подорожчав. Трішки м'яска візьму, мужика все-таки кормити буду. Коротше, ситна, смачна штучка, нагадує, як буженінка. І такого сиру трошки беру для пікантності. Як ви думаєте, що це я буду готувати? Це обов'язковий інгредієнт для страви, яку я буду готувати. Треба трошки грибочків, цих не дуже красивих, але на грибти. Ну, дуже вони треба, 129 гривень, до речі, кілограм. Такий лавашик, і чим він мені подобається, що типу він з цільнозерновим борошном, така калорійність, і тут його багато, 300 грам. До основної страви ще буде десерт. Він в мене теж всякі папешні штучки любить. 12 гривень по знижці. Вони смачні. І хто зрозумів, це буде домашня шаурма, три сири з грибочками і з м'язком. Буде смачно, а це потушкую.